Добрий день, мене звати Максим Яковлєв, я завідувач кафедри міжнародних відносин і директор школи політичної аналітики. І я хочу з вами поділитися деякими міркуваннями про те, що таке кількісні методи досліджень. Протягом двох невеличких блоків я спробую це пояснити. Зрозуміло, що кількісні методи – це складно, це потребує багато часу, але сподіваюся надати принаймні загальне уявлення про те, як функціонують кількісні методи, на що треба дивитися і яким чином цю механіку можна запустити. Отже, перше, що треба знати, це як же ж дослідники вирішують, які статистичні тести слід застосувати до яких даних. Дані – це достатньо просто, це та інформація, яку дослідники отримують в різний спосіб. Цьому я спробую приділити окрему хвилинку. Після того, як дані отримані і дослідники поставили найважливіше, що вони мають поставити, це дослідницьке питання, тобто точно з'ясують, що саме вони хотіли б отримати з цих даних, вони мають перейти до наступного етапу, це підбору статистичних тестів. Тестів дуже багато. Це можна порівняти з тим, як людина володіє іноземною мовою, який вокабуляр, а вокабуляр – це хитре слово, яким філологи, лінгвісти називають, грубо кажучи, мовний запас. Вокабуляр може бути ще частиною узусу, тобто те, що людина вживає найчастіше і в певних контекстах. Так само і в дослідницьких технологіях, які відносяться до кількісної дослідницької традиції, де ми можемо, людина може вихвалятися тим, скільки різних статистичних тестів вона знає, вміє застосувати, вміє інтерпретувати і так далі. Отже, ми зібрали дані. З даних ми хочемо отримати певну інформацію, ставимо дослідницьке питання. Приміром, якщо ми робимо те, то які будуть кількісні наслідки наших дій, або скільки буде коштувати певна програма чи ініціатива політики. Маємо цілий набір статистичних тестів, і дослідники відрізняються, або, якщо хочете, між собою порівнюються за тим, яким кіль... якою кількістю цих тестів вони володіють. І тепер завдання застосувати статистичні тести, які можуть допомогти дати відповідь на дослідницьке завдання до певної інформації, зібраної у вигляді набору даних. Для того, щоб здійснити цей вибір, люди опираються на найважливішу характеристику, яка називається шкала вимірювання. Шкала вимірювання, якщо дуже просто, це характеристика або властивість тієї інформації, яку отримали дослідники. Тому для того, щоб вирішити, який спосіб, яке, який тест до яких даних застосувати, для того, щоб отримати відповідь на дослідницьке завдання, треба визначити, якою шкалою вимірювання До якої шкали вимірювання належать наші дані. Як ви бачите на цьому складному слайді, це для того, щоб вас з одного боку налякати, а з іншого боку наснажити, від мети, як ви бачите зверху на слайді завдання goal, мета, ми маємо різні характеристики, різні дослідницькі питання, але там зашифровано невеличкими літерами саме типи шкал вимірювання. В залежності від того, яке дослідницьке завдання, яка шкала вимірювання. Ще один момент – це до якого типу розподілу належать дані, але це окрема тема, я спробую побіжно про неї згадати. Дослідники обирають певні статистичні тести.